Закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено ось такий, друзі, автомобіль, як Renault Megane третього покоління. Авто в дуже гарному стані. 2011 рік. Мотор 1.6 бензин, К4М. Звичайний простий MPI. Авто в універсалі. На дуже гарній резині. 2011 року. І, друзі, автомобіль на дуже гарній комплектації. Авто має безключовий доступ, регулювання складання дзеркал, 4 склопідйомника, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, панорамний дах присутній. Такий, друзі, автомобіль було нами підібрано на супроводі на Луцькому авторинку. Нагадую, що це 2011 рік, 1.6 бензин, МПА.